Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Станом на 12:50 відомо про 12 загиблих і понад 60 поранених, пишуть сухопутні війська. Сьогодні, 1 червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗС України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці, молоді хлопці. Наголошуємо, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надається вся необхідна кваліфікована медична допомога. Для з'ясування всіх обставин та причин втрат особового складу у командуванні сухопутних військ Збройних сил України створено комісію та призначено службове розслідування. Командування та особовий склад оперативного командування «Схід» також надаватимуть повне сприяння роботі правоохоронних органів. У разі встановлення щодо загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до сурової відповідальності. Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя і здоров'я військовослужбовців в умовах ракетних та повітряних ударів агресора по тилових районах. Висловлюємо щирі співчуття родинам і близьким загиблих. До слова, це не перший такий удар по навчальному центрі чи полігоні не так давно. Окупанти вдарили «Іскандером» по полігону в Сумській області прямо під час навчань наших військових, пише нардеп Гончаренко. Полігон знаходиться в менш ніж 50 кілометрах від кордону з РФ. Це просто повний П. Полігон фактично на кордоні з РФ. Ворог слідкував за полігоном, над ним довгий час висів дрон, який і скоригував удар. Це злочин тих, хто вирішив проводити тренування військових фактично на лінії фронту. Людей взагалі перестали цінувати від наказів залишитись в оточенні до полігонів під боком ворога. Подібне стається вже не вперше і не вдруге, і досі ніхто не притягнутий до відповідальності. Це П, інших слів нема. Зазначимо. Росіяни виклали відео удару по нібито військовому об'єкту біля Шостки за 43 кілометри від кордону. Ціль виявляли розвіддроном. Заявляється, що під удар потрапило близько 70 українських бійців. Пишуть, що загиблих і поранених до 100 чоловік. Жодних офіційних коментарів наразі немає. Українські матері і рідні вже публікують в мережах інформацію про загиблих. Трагічна новина: всі винні, які допустили це скупчення поблизу кордону, повинні бути покарані, а окупантам буде помста. Це ЗСУ їм гарантують. Телеграм-канал «Говорить снайпер» пише наступне. Знову доводиться підіймати питання полігонів у прифронтових областях. Цього разу йдеться про Сумщину. Не буду вдаватися в деталі, але вважаю ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше злочинною недбалістю, а фактично державною зрадою. Якщо ситуацію в Дніпрі ще можна назвати провалом по контролю неба у відносно безпечному тилу, то тут маємо цинічну страту рекрутів. Не мовчить і телеграм-канал «Офіцер», всі дивуються ударам по полігонам, але з нинішньою організацією в багатьох підрозділах СОУ такі явища, на жаль, просто питання часу. Просто розказую, як це працювало в одному моєму колишньому підрозділу. Після трагедії в Дніпрі всі на суєті, різко спускається від вищого апарату військового управління розпорядження по видам та окремим родам військ про формування комісій, які мають перевіряти у військових частинах На відповідність вжиття необхідних заходів по захисту особового складу від потенційних ракетних ударів, розосередження ІТД і перевірка на реагування сигналом повітряна тривога, ракетна небезпека. В кращих совкових традиціях командування бригади поспіхом готується до перевірки. За декілька годин створюються неіснувавші до цього підземні укриття, розосереджується особовий склад, коротше капітальна показуха. Деякі комісії щось перевіряють, деякі просто колупаються в носі, але загалом по більшій мірі вихлоп цієї вистави нульовий. Після від'їзду комісії в ідеалі показуха на внутрішньому рівні бригади тримається тиждень, а зачасту в той же день всі на вигадані за день алгоритми та показушні укриття. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.